Вітаємо на каналі Знання для всіх. Сьогодні до вашої уваги вікторина про Великдень. Від традиційних привітань до унікальних звичаїв різних країн. Чи зможете ви правильно відповісти на всі 30 запитань? Готові? Починаємо. Якими словами вітають одне одного християни на Великдень? Відповідь: Христос воскрес! Воістину воскрес! Як називається традиційний великодній хліб в Україні, що випікається з дріжджового тіста? Відповідь: паска. У який день перед Великоднем в Україні традиційно прибирають оселю та печуть паски? Відповідь: Чистий четвер. Як називається розписане воском і барвниками яйце, яке є символом Великодня в Україні? Відповідь: писанка. Що в Україні кладуть у великодній кошик разом із паскою та писанками для освячення? Відповідь: ковбасу, сир, хрін, сіль тощо. Яка подія, що святкується на Великдень, є центральною в християнстві? Відповідь: Воскресіння Ісуса Христа. Який день після Великодня в Україні відомий як Обливаний? Відповідь: Понеділок. Який природний барвник найчастіше використовували в давнину для фарбування крашанок у червоний колір? Відповідь: цибулиння. Яке дерево освячують за тиждень до Пасхи, а його гілочки використовують у обрядах?
Відповідь: верба. У вірші Тараса Шевченка «На Великдень на соломі» діти гралися чимось. Чим саме? Відповідь: крашанками. Яка гра з яйцями була популярною серед дітей на Великдень в Україні? Відповідь: битки. Стукання яйцями. Як називається перша трапеза після Великого посту, коли дозволяється їсти скоромне? Відповідь: розговіння або розговітися. Який семитижневий період передує Великому дню в християнській традиції? Відповідь: Великий піст. Яка традиція існує на Закарпатті в ніч перед Великоднем? Відповідь: палити вогнища. Який день Страсного тижня присвячений спогаду про розп'яття Ісуса Христа? Відповідь: Страсна п'ятниця. Що традиційно не їдять у Страсну п'ятницю через суворий піст? Відповідь: м'ясо й молочні продукти. Як називається народна пісня-танець, яку виконують на великодні свята, щоб закликати весну? Відповідь: Гаївка. Яку пісню співають у церквах під час великоднього богослужіння в Україні? Відповідь: Христос воскрес із мертвих. У якому українському місті розташований єдиний у світі музей писанки, побудований у формі яйця? Відповідь: Коломия.
Хто за біблійною історією першим побачив воскреслого Ісуса Христа? Відповідь: Марія Магдалина. Яке яйце варене чи сире традиційно використовували для створення писанок у давнину? Відповідь: сире. Який символ на писанках уособлює здоров'я та нескінченність роду? Відповідь: безконечник. Який персонаж приносить дітям яйця та подарунки в німецькій великодній традиції? Відповідь: великодній кролик. Який колір на писанках символізує радість і любов у традиційній українській символіці? Відповідь: червоний. У яких країнах діти шукають заховані шоколадні яйця від великоднього кролика? Відповідь: Америка, Великобританія, Німеччина тощо. Яке свято в юдаїзмі, що збігається з весняним періодом Великодня, згадує вихід із Єгипту? Відповідь: Песах. У якій країні розташована скульптура найбільшої писанки у світі? Відповідь: у Канаді. У якому місті України щороку проходить фестиваль писанок, де виставляють гігантські яйця? Відповідь: Львів. Чи правда, що найстарішим писанкам, знайденим на території України, близько 1000 років? Відповідь: так, це правда. Яка тубільна тварина замінила традиційного великоднього кролика в Австралії?
Відповідь: Білбі. Молодці! Тепер ви знаєте трошки більше про Великдень і традиції його святкування. А які особливості є у вашій місцевості? Напишіть у коментарях. І не забудьте про лайк та підписку на канал Знання для всіх.